Скажи, будь ласка, що краще купити, Мерс 15-го року чи Рено Т такого ж року, приблизно ціна однакова? Питання цікаво, скажемо свою суб'єктивну думку, бо дійсно 15 рік в районі 26 на старті, такий свіжачок гарненький, і 14 рік 23 на старті. Ідемо до Мерса. Якщо говорити з моєї точки зору, то переваги є що тієї машини, що тієї. Значить, Мерседес, ніяка машина з неї не порівняється по комфорту для водія. Якщо ви самі їздите, то напевно Мерс цікавіший. Але якщо брати по простоті ремонтів, по доступності запчастин, хоча з запчастинами зараз проблем нема, ну, все-таки T-Range він простіший в рази. І зараз ми підходимо до Мерса любого. От є такий один Мерсик Actros, 14 рік, 27 на старті. Він трошки дорожчий все одно. І 13 рік 20, 27 теж на старті. Все одно Мерси трошки дорожчі. Тобто в новішому році, в свіжішому стані T-Range все-таки буде кращий за ту саму ціну. Ти як думаєш? Що порадиш? Що купив би ти? Мерса такого, ну, бо Мерс нарядніший 100%.
Мерс цікавіший, комфортніший.
Він буде Комфортніший, нічого не гриміти не буде, все буде добре, але теж є там всякі моментики.
Ну, тут якби на любителя, якщо чесно. Дехто скаже чисто Мерса, дехто скаже Тешка і все. Тут треба кому що подобається.
Треба дивитися по стану машини, перше. А друге, в коментарях напишіть, поможіть людині визначитися все-таки, що краще: Mercedes, Actros чи T-Range Renault. Дуже цікаво, давайте допоможемо.